Скільки ж вартує тепловий насос повітря вода, показую на діючому об'єкті. Будинок у нас 250 квадратів, тепла втрата 16 кВт і стоїть тепловий насос у нас потужністю 16 кВт з системою повітря-вода спліт. Погнали по вартості. Зовнішній і внутрішній блок теплового насосу – це Майкон, це недороге обладнання, коштує 5400 євро. Зовні у нас стоїть отака консоль, яка коштує десь 1000 гривень. І у нас ще для збору конденсата зроблений отакий поддон, з якого з-під теплового насосу ми збираємо всю водичку і відправляємо її сюди в каналізацію. Коштує він десь там в районі 1000 гривень. Далі, між внутрішнім і зовнішнім блоком теплового насосу у нас є фріонопроводи. Тут приблизно 6 метрів двох діаметра труб, кабель і ізоляція – це в районі там 1400-1800 гривень, в залежності від діаметрів труб. Погнали по топочній. Значить, внутрішній блок теплового насосу у нас входить в вартість, яку я озвучив. Значить, ми використовуємо в системі ще ємність на 100 літрів для системи опалення і системи охолодження. Коштує на 100 літрів десь в районі 300 євро. А якщо будинок меншої площі, там 12 кВт потужності чи 10 кВт, можна використовувати на 50 літрів, і вона буде коштувати десь в районі 200 євро. Тут використовуємо бойлер косвенного нагріва на 250 літрів, вартість в районі 1000 євро. Ще є тут встроєний типу догрівач на всякий випадок. І в топочній у нас із основних елементів є дві насосні групи. Одна насосна група – це на теплу підлогу, друга насосна група – це на фанкойли, на охолодження будинку. Значить, вартість насосних груп, по-моєму, десь в районі 250 євро. Вот таких мейбос. Значить, в нас ще є із елементів трьохходовий вентиль, який перекидає роботу теплового насосу чи на нагрів гарячої води, чи на роботу на охолодження, чи на опалення. Це тут дюйм з четвертю, коштує набор з вот такою головою в районі десь 350-400 євро. Далі у нас є ще запорна арматура крана, є каучукова ізоляція, труби для обв'язки, не знаю, в цілому, напевно, що матеріалів десь на 1000 євро. І є розширительні баки. Розширительний бак для системи опалення, це десь там 150 євро, і для системи ГВС отакий от маленький бачок десь в районі 30-40 євро. Робота по облаштуванню зовнішнього, внутрішнього блоку з холодильною частю, з обв'язок оцих всіх бочок, з ізоляцією труб, з установкою насосних груп десь в районі 1000-1400 євро. Ну і ще одне саме важливе, що вашу систему з тепловим насосом потрібно захистити стабілізаторами. Тут стоять на кожну фазу стабілізатори, бо у нас обладнання трьохфазне, в залежності від мощності і від производителя. Ну, вони вартують там від 12 тисяч гривень і, по-моєму, там до 25.
Ну і якщо ви підрахуєте ці всі составляючі, то ось вам і буде вартість теплового насоса під ключ. Але ви маєте не брати ці прорахунки за основу. Чому? Бо теплові насоси, вартість їхня залежить від потужності. Тут будинок 250 квадратів і потужність 16 кВт. Будинок 200 буде потребувати 12 кВт, будинок 150 – 10 кВт, і обладнання буде коштувати дешевше. Але обладнання теж є різне. Тому теплові насоси приблизно там класи, які можна ставити, там коштують одну ціну. Теплові насоси там японці і корейці, вони вже коштують там на 2-3 тисячі євро дорожчі. І австрійці, німці, то що європейське обладнання, воно коштує ще дорожче. Ринок теплових насосів великий, тому можна підібрати обладнання обов'язково під свій бюджет. Ну, кому, друзі, цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій Telegram. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!